Прекрасний матч, мені дуже сподобалась робота своїх хлопців. Єдине, що засмутило, що ми не втримали результат, який би нам подарував сьогодні перемогу. А що стосується гри, ну, сьогодні використали якісь стандарти і забили швидкий гол в грі. Десь контролювали легко гру, але от Чайка своїм досвідом, ну, тому що більше дорослі гравці досвідчені грають, змогла вирвати для себе результат в останні додаткові хвилини.
Після матчу з Діназом, чудового матчу, ви, напевно, залишалися так на Київщині для того, щоб повернутися. Тому ви, можна сказати, мали один день для відновлення на один день більше, ніж Чайка. Це також, напевно, вплинуло. Ну і бажання, і ви сьогодні дійсно втратили очки. Як може така команда ще поки що бути без жодної перемоги, дійсно показуючи яскравий футбол, атакувальний і грамотний, дисциплінований у захисті?
Так, ми мали, певно, що на один день більше відпочинку, могли провести час десь в Києві, прогулятися. Може, тому виглядали свіжіші. Але я думаю, що тут ключовий фактор – це наше бажання було сьогодні грати і здобувати очки. На жаль, нема у нас глибини лавки, от саме в досвідченості, щоб хлопці, які виходили на заміну, були теж такими мужніми, досвідченими. І в такі бійцівські хвилини останні, да, там, останній раунд, <laughs> могли дати характер гри і втримати перемогу. Це саме, думаю, і впливає, що ми досі без перемог, недостатність досвіду, на жаль, дуже впливає. Ми хочемо, да, розвиватися. Ми робимо, ми змінили тренувальний процес абсолютно останні 3 тижні, і видно, що команда прогресує. На жаль, поки що дивідендів не отримали, да, в цих двох іграх, які були. Але я думаю, що у нас все попереду. І найголовніше, щоб ми змогли зберігти оце бажання і жагу хлопців грати. А коли вони здобудуть впевненість в матчах, то і прийде результат. Це, думаю, що буде закономірно.
Дуже напружена гра, дуже важко і емоційно було, і такий всплеск емоцій в кінці позитивний. Мабуть, важко нам дається гра на зеленому полі, бо тренувальний цикл у нас проходить на штучному, тому нам трошки важко дається. Зовсім інше поле, зовсім інший футбол починається. При тому, що ще вологе поле і трава, ну, нам важкувато.
А так, головне, що 3 пункти заробили. Ігри нам зараз кожна перемога дається важко, але головне, що ми виграємо. І хлопцям великий респект, молодці. Дуже важко по такій грі бігати 2 тайми, і вони з цим впораються і на тренуваннях, і працюють дуже добре. І заміни сьогодні нас дуже добре підсилили, і молодці. Футболісти у нас молодці.
Досить велика ротація була по порівнянню з попереднім матчем проти Гірника Спорту. І Валентин Овчарук повернувся, який, напевно, що не увійшов найкращим чином у гру. Давали можливість хлопцям відпочити, зважаючи на те, що мало часу було між матчами.
У нас насправді такий лазарет є трохи, тому у нас ротацію важко зробити і важко хлопцям витримувати такі навантаження без ротації. І замін так не прям дуже сильно багато, але були. Валік після червоної, може, <laughs> трошки йому треба додавати, але нічого. Головне, що заміни підсилили, він справиться в майбутньому.
Що з Глебом Венгером, не вистачає його вже другу гру.
Да, я ж кажу, у нас лазарет команди є декілька футболістів, і Глеб поки відновлюється, проходить реабілітацію, так само, як і Крамаренко, і Гоголь. У нас от лазарет такий.